Привіт, друзі! На ваше прохання розглянемо одне завдання із параметром, а саме розв'язати нерівність два ікс мінус а розділити на х мінус одиниця більше від чотирьох для всіх значень параметру. Розв'язання такого завдання починається із області допустимих значень цієї нерівності і для параметра, і для змінної. Отже, область допустимих значень. Параметр може набувати будь-яких значень, тобто може бути будь-яким дійсним числом, оскільки він знаходиться у чисельнику дробу. Отже, область допустимих значень множина всіх дійсних чисел. А ось змінна х не може набувати значень, при яких перетворюється знаменник у нуль. Тобто х мінус один не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює одиниці. Тепер розв'язуємо цю нерівність. Ми йдемо за алгоритмом розв'язування дробово-раціональних нерівностей. Спочатку перетворимо дану нерівність у вигляд ліва частина дріб, права частина нуль. Для цього переносимо чотири в ліву частину. два ікс відняти а розділити на х мінус один, відняти чотири більше від нуля. Зводимо до спільного знаменника х мінус один. Додатковий множник х мінус один. Тут додатковий множник одиниця. Записуємо два ікс мінус а відняти чотири на додатковий множник х мінус один і розділити на х мінус один більше від нуля. Розкриваємо дужки в чисельнику і зводимо подібні доданки. Одержимо два ікс відняти а мінус чотири ікс додати чотири. Х мінус один і це більше від нуля. Тут можна звести подібні доданки. Оці два доданки. два ікс відняти чотири ікс мінус два ікс мінус чотири плюс мінус а плюс чотири розділити на х мінус а більше від нуля. Отже, перший крок ми виконали. Ми записали дану нерівність у вигляді. Ліва частина дріб, права частина нуль. Найзручніше таку нерівність розв'язати методом інтервалів. Для цього ми перетворюємо ліву частину у добуток. Просто записуємо мінус два ікс відняти а плюс чотири перемножити на х мінус один більше від нуля. Запишемо в стандартному вигляді кожен із цих множників, тобто в вигляді х мінус якесь число. Для цього мінус два винесемо за дужки із першого множника, одержимо х плюс нуль цілих п'ять десятих а мінус два множити х мінус один уже записано в стандартному вигляді більше від нуля. Розділимо на мінус два, щоб позбутися оцього коефіцієнта, одержимо х плюс нуль цілих п'ять десятих а підняти два, х мінус один менше, знак нерівності ми змінюємо на протилежний, оскільки множимо на від'ємне, ділимо на від'ємне число. Тепер знаходимо нулі функції, яка знаходиться в лівій частині. Х плюс нуль цілих п'ять десятих а мінус два дорівнює нуль. І другий нуль буде з цієї, з цього рівняння х мінус один дорівнює нуль. Тут ми одержимо х дорівнює. Переносимо ці два доданки в праву частину, одержимо два відняти нуль цілих п'ять десятих а. Це в нас буде перший нуль цієї функції, яка знаходиться в лівій частині. х два дорівнює одиниці. Ми просто мінус один перенесли в праву частину. Далі, за методом інтервалів, ми повинні зобразити оці два нулі на координатній прямій. х два це в нас одиниця. Це виколота точка, оскільки тут строга нерівність. І треба зобразити х один. Але оскільки х один з параметром, тобто в даному випадку ми вже параметр маємо розглядати як змінну. І в залежності від значень цього параметра, х один може знаходитися або лівіше від одиниці, або в самій точці один, або правіше від одиниці. І в кожному з цих трьох випадків розв'язок цієї нерівності буде іншим. Тобто це принципово різні випадки, і розв'язки будуть різні. Тому треба розглянути кожен із цих випадків. Отже, спочатку х перше менше за одиницю. Тобто два відняти нуль цілих п'ять десятих а менше за одиницю. Мінус нуль цілих п'ять десятих а в лівій частині залишається. Двійку переносимо в праву частину. один відняти два мінус один. І розділимо на мінус нуль цілих п'ять десятих.
В лівій частині одержимо а. Знак нерівності змінюємо, оскільки множимо на від'ємне число. Одиницю розділити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює два. Одиницю я вже ділю модулі, тому що ділення двох від'ємних чисел є число додатне, і залишилось розділити модулі один на нуль цілих п'ять десятих. Отже, якщо а більше від двох, то в цьому випадку нуль функції, оцієї функції, що в лівій частині, перший нуль, ікс один, знаходиться лівіше від одиниці, тобто десь знаходиться тут. Це в нас буде два мінус нуль цілих п'ять десятих а. Оскільки кожен множник записаний у стандартному вигляді, то намалюємо криву знаків, або ще кажуть змійку, і розставимо знаки на цих проміжках. Знаки ось цього добутку, цієї функції, яка знаходиться в лівій частині нерівності. Починаємо завжди з правого, крайнього правого проміжку, і на ньому буде плюс. Оскільки нас цікавлять від'ємні значення добутку, то це відповідає такому проміжку від цієї точки до цієї. У цьому випадку розв'язок запишеться у вигляді від два мінус нуль цілих п'ять десятих а і до одиниці. Тут крапка з комою. А другий випадок, якщо х дорівнює одиниці, ми тут запишемо, якщо х дорівнює ікс один одиниці, в цьому випадку два мінус нуль цілих п'ять десятих а дорівнює одиниці, розв'язуємо рівняння і одержиться, що а дорівнює два. Якщо а дорівнює два, оці дві точки співпадають. Тобто ми одержимо точка один, і тут же ж буде ця точка два мінус нуль цілих п'ять десятих а. Крива знаків буде виглядати таким чином. Плюс це означає, що даний добуток набуває тільки додатних значень. Тобто немає такого значення х, при яких би виконувалася оця нерівність, тому що ліва частина тільки додатна, і вона не, не може бути меншою від нуля. В цьому випадку ми бачимо, що розв'язків дана нерівність немає. Х належить порожня множина. І залишилося нам розглянути третій випадок, коли ікс один більший від одиниці, тобто два відняти нуль цілих п'ять десятих а більше від одиниці. Розв'язуємо цю нерівність так само, як тут, одержимо а менше від двох. Малюємо числову пряму На ній позначаємо точку ікс два дорівнює одиниці і позначаємо точку ікс один, вона буде розміщена правіше від одиниці, два мінус нуль цілих п'ять десятих а. Крива знаків. Розставляємо ці знаки. Нас цікавить знак мінус, оскільки цей добуток має бути менше від нуля. Нас цікавить ікси, при яких добуток від'ємний, тобто набуває від'ємних значень, і це відбувається на цьому проміжку. Розв'язання х належить від одиниці до два мінус нуль цілих п'ять десятих а. Таким чином ми з вами розв'язали цю нерівність для всіх значень параметра. Ось це для значення параметра а більше від двох, це перша частина розв'язку. Ось тут друга частина розв'язку, це коли а дорівнює два. І третя частина розв'язку, коли а менше від двох, ось такий проміжок. Звичайно, це, що я проговорив останнє, можна ще записати окремо відповідь і ось ці три випадки розписати. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.